Привіт! Це я, Лабуба, маленький дослідник. Сьогодні ми з тобою зробимо справжній магічний експеримент. Змусимо звичайний пакет надутися. Для досліду нам потрібно фломастери, зіп-пакет, оцет та заморожена сода з водою. Зіп-пакет я розмалювала фломастерами і намалювала обличчя сніговика. В пакет наливаємо оцет. Додаю заморожену соду та щільно закриваю. І спостерігаємо, що ж буде відбуватися. Погляньте, пакет починає поступово надуватися. Вже майже вся сода розтанула. І ось як надувся. Погляньте, який об'ємний став. Ну, справжня магія. Отже, коли сода зустрічається з оцтом, вони починають бурхливо реагувати. Утворюється газ, який не видно, але він заповнює пакет усередині. Тому пакет і надувається сам. Ось так дуже просто ми зробили диво. До зустрічі, малята! До побачення!